Слава Україні! Вітаю, друзі! Допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Не зупиняйтесь, будь ласка. У вас на екранах у мене на столі лежить декілька ножів, а саме ножі від компанії Civivi та We Knife. Вони всі об'єднані під одною назвою. Це елементуми. А саме Elementum у вигляді фіксованого ножа, потім Elementum з лайнерлоком, Elementum з замком Button Lock і Elementum від компанії We Knife уже Frame Lock. Руків'я мікарта, це у нас, ну, у мене латунь, це G10 плюс карбон і це титан. І всі ці ножі ви можете обрати в будь-якому місці. Десь вони представлені більше, десь менше, в різних варіаціях. І мікарта, і G10, і дерево десь є, десь є мідь, латунь, є різні варіанти лез, сталі на клинках, багато варіантів, ну, умовно багато, але всі вони, в принципі, об'єднані одним стилем. З них вирізняється це Elementum з фіксованим клинком. Звісно, це не такий звичайний ніж на кожний день. Це більше для якогось там виходу в ліс, де можна щось там порізати, якусь деревину. Але не, звісно, цей ніж не замінить вам повністю приладдя, яке для цього пристосовано, а саме це сокиру, там і щось з цим зв'язане. Але він теж може вам допомогти. Це один із найкращих для мене фіксованих ножів, які зроблені досить з увагою до деталей. Ще раз вам покажу. Відео ви вже, в принципі, в мене бачили, я багато казав, як тут все зроблено, все на дотик приємно, але присутні насічки. Нема, можливо, комусь важливо місця, де можна всікати іскру, але хтось просто користується запальничкою, там іншими способами, щоб розпалити вогонь. Є ніж схожий, а на сайті, офіційному сайті Civivi, там цих фіксованих ножів досить багато. Ще мені подобається, як реалізовані піхви, як він виймається та тримається в них. Є можливість, піхви вони з кайдексу, можливо, я помиляюсь, як представляється там кліпса. Він підходить і для праворукого, і для ліворукого, для шульги. Досить приємний ніж. Потім я покажу вам вже їх разом для порівняння. Це в мене був перший ніж Elementum, який я придбав. Тому я так поклав їх у себе, хоч вони можуть відрізнятись за ціною. Але це таке. Наступний ніж, який у мене з'явився з Elementum, це Elementum ось таким лезом в стилі танто. Можливо, це і не стиль танто, можливо, це просто танто. Це лезо з D2. Це теж лезо з D2, але тут уже металева ручка повністю. Вона зроблена, ну, сталеві лайнери всередині стоять, це, звісно, ручка зроблена з латуні. І відрізняється він, ну, ще у нього стоїть замок liner lock. Відкривається за шпиньок. Все досить якісно, сталь D2.
На жаль, кліпса вже тут в цьому Elementum тільки для носіння з правої сторони, на правому кармані або в правому кармані. Тому що, бачите, кріпиться він на двох гвинтах, з іншого боку такої можливості немає. Чудовий ніж, і теж з лайнерлоком є різні накладки, різні форми леза, є з чого обирати. Класний ніж, він важкий, але він купувався умовно в колекцію. Я поставив собі таку ціль і вирішив, що зібрати не зовсім практичні або буду користуватись ними кожного дня, але я скажу так, якщо потрібно, він і може нарізати, що потрібно, і вигляд у нього чудовий, і якщо будуть якісь подряпини, це для мене це додасть такого умовного авторитету. Чудовий ножик, класний. Наступний ніж, який я придбав, це ось такий ніж. Що відрізняє? Це ось така сталь, дамаск, не дамаск, і спосіб закриття — це кнопка Button Lock. Все інше, все те ж саме, що на звичайному ножі, який ви тільки що побачили. Але закривається він таким чином. Нажимається кнопочка, і лезо під своєю вагою закривається. Відкривається він теж за шпиньок. Не хочу робити різких рухів перед камерою. Такий же недолік, як і в цьому ножі, це неможливість переставляння кліпси на інший бік. Якість виконання чудова. Можете, давайте я вам покажу зблизька на цей дамаск. Кажуть, що кожне лезо в цьому ножі або інших виробників це якийсь свій малюнок.
Бачите, лезо складається з кілька шарів металу, видно тут. Всередині вже лайнери полегшені. І самі накладки, вони, я так розумію, зроблені з двох шарів. Це G10 і карбон. З замком Button Lock теж є багато версій елементумів. Є з чого обирати. По розмірам вони всі однакові. Всі однакові. Так. Порівняння буду робити трошки пізніше. І останній ніж, який я вже придбав не в Україні, а на сайті Lamnia, який їхав досить довго, але все можливо. Купував я його зі знижкою. Його на той час на сайті Lamnia там було. Це була остання штука. Ось так. І вже тут виробництво, в принципі, однакове, але вже він представлений від компанії We Knife. Від компанії We Knife. Ось такий титан на руці, на рукоятці. Титанова кліпса. Замок фреймлок. Ось таке покриття на лезі. Я вам по черзі буду показувати кропки, і там зможете для себе відмітити, які там сталі вказані виробником. А ще залишу в описі посилання на кожний ніж на офіційному сайті civivi.com та weknife.com, а ви вже самі для себе щось подивитесь. Щось цікаве, що я точно вам тут не розкажу. Я вам показую ножі, а всю додаткову інформацію ви, як кажуть, Йдіть в бібліотеку. І що класно в цьому ножі, це те, що ви вже звернули увагу, є можливість спокійно переставити кліпсу. Чому це не зробили на цих ножах, на звичайних Civivi, я не розумію. Але по своїм габаритам він такий же ніж, як і ці звичайні ножі. І тепер буду брати ножі і порівнювати їх для вас окремо. Ну, разом показувати. І ось ці два ножі з фреймлоком We Knife і батонлоком, вони, в принципі, однакові. Однакові по своїм габаритам, довжині леза, є відмінності по трошки як розташована кліпса, але це зумовлено тим, що тут стоїть замок фреймлок і потрібно було трошки його в бік повернути, але це не важливо. Всі ножі кліпса глибокого носіння, так що якщо вам потрібен такий звичайний ніж на кожний день, Elementum вам підійде. А ви вже для себе обирайте, який вам замок або не замок потрібен. І ось перед тим, як знімати відео, я звернув увагу на таку деталь. Це те, що насічка від We Knife, ось ця, вона трошки більша, ніж на Civivi. І для доказу я вам покажу наступний ніж. Це у нас латунь. Якщо так подивитись, в принципі, ну, самі руків'я вони однакові. Однакові по довжині, по ширині, по товщині. Хто принципово хоче побачити, то я ж кажу, дивіться в описі, там всі ці розміри. І ось бачите, тут теж, в принципі, як і в цьому ножі. Чомусь компанія зробила трошки на We Knife більше розмір. Ну і по вазі титан легше, ніж оцей ніж з руків'ям з латуні. І останній, це вже просто, як кажуть, монстр. Це, напевно, зроблено так, щоб людина могла працювати рукою, одягненою в якусь рукавичку. Він більший по довжині, але всі ці принципові якісь елементи, вони витримані. Це вігнуті спуски, оце місце, оце місце, вони, в принципі, можливо, на фіксованому ножі трошки більше, але все витримано однаково. Ну, звісно, що товщина фіксованого ножа буде більше, ніж у звичайного складаного ножа. Як виглядає фіксований ніж і як виглядає звичайний Elementum. Так що ви можете для себе, проглядаючи це відео, зробити якісь там висновки, що вам більше підійде. Звісно, як звичайний ніж для це оцей саме класний. Це досить класна якість.
фіксованого ножа. Це без варіантів. Є, можливо, в Україні роблять і краще, але мені, на жаль, я такий ніж собі ще не придбав. Ось так. Ну, а це вершина Civivi елементумів. Ну, We Knife. Те, що тут якийсь там порошкова сталь, ну, все по черзі. Все, поїхали далі. Тепер я показую вам зовнішній вигляд не коробочок, а просто ось показую, які тут дані про конкретний ніж. Так, читаю для вас, щоб ви знали. Це Fixed Blade Elementum і його номер Dark Green Micarta на руків'ї. Satin Finish D2 Blade. Все зроблено в Китаї. Наступний ніж це Elementum. Далі його номер. Чорний brass, а це назва цього руків'я. Тяжко мене з іноземними мовами і з мовами всіма тяжко. Так, Black Stonewash D2 Blade Tanto. Це у нас у цього ножа лезо. Наступний ніж. Бачите, це під десятиріччя як компанія почала працювати, напевно, або десь була представлена. Так, дивимося. Button Lock Elementum, Карбон, ще якась інформація, я не бачу. Сподіваюсь, ви прочитали. Damascus Blade. Вказано, що це Дамаскус.
І вже четвертий і в цьому відео останній ніж Elementum We Knife, код моделі, білий титаніум, сірий Grey stonewash, SRM 20 CV на лезі. Ось так. Ну і по нюансам це те, що цей ніж має піхви, пласт кайдекс, є можливість носіння на спорядженні, на поясі, просто в рюкзаку. Чудові піхви. У цього ножа є в комплекті чохол, де можна носити якісь там приладдя, або сам ніж, або просто щоб воно лежало в коробці. І ніж носити на кишені за допомогою кріпитися за допомогою кліпси. В цьому ножі теж саме є чохол в комплекті, кліпса. Теж, якщо, напевно, це ножі всі потрібно, щоб вони працювали тим або іншим чином. Або лежали як дорогий посуд в серванті і використовувалися тільки по святам, з яких там особливих справ. І ось цей ніж в комплекті його, в принципі, кому цікаво, в цій коробочці виглядає вона всередині таким чином. Хустинка, наліпка, потім гарантія, ще одна інформація, реклама, пакетик, неїстівні цукерки і ось місце, в якому знаходився ніж. Все, тут не кладе виробник ніяких чохлів, ніяких додаткових місць для зберігання, а ось так йде поставка ножа.
Так що будьте <laughs> пильні, якщо замовляєте собі ось такий. Ну, він відносно і дорогий, але в залежності, які матеріали в його використані для його виготовлення. Це, бачите, в дешевих ножах кладуть чохли, а тут ні. Ось так. Так що буде для вас такий стоп. Навіщо мені дорогий ніж, якщо я можу собі придбати дешевий і там буде чохол. Ось таке відео. Сподіваюсь, вам було це цікаво. Ви для себе щось нове відкрили, тому що не завжди люди показують свої покупки. Ну і я намагався собі зробити не просто якісь звичайні елементи, тому що їх можна купувати, купувати, купувати і ніколи не зупинятись. А якісь такі незвичайні моменти, це різні руків'я. З G10 я, ну, не хотів собі купувати. А ось мікарта, метал, умовно карбон і титан. Ну і форми леза, вони, в принципі, десь однакові, але матеріали леза трошки різні. D2, D2, але тут звичайне, тут з покриттям, тут вже дамаск і тут вже порошкова сталь. Ось таке відео. Залишайте свої коментарі, якщо вам цікаво, дивіться по посиланням, там уже вивчайте, що вам більше подобається, то або інше. І купуйте, купуйте на подарунки. А саме головне, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що подивились. Слава Україні!